На зупинках громадського транспорту почали з'являтися спеціальні покажчики. На них зображена схема руху тролейбусних маршрутів. Детальніше про навігацію в наступному сюжеті.
Це не схема ліній метро, а маршрути тролейбусів. 5, 8, 9 та 17 отримали свою навігацію. Кожен різновид транспорту матиме власний колір. Тролейбуси сині, автобуси зелені, а трамваї червоні. Такої ж гами і піктограма на зупинках з пересадками. Місце перебування пасажира позначене великим яскравим кільцем.
Завдяки цій карті можна зрозуміти, де ти знаходишся, можна зрозуміти, де знаходиться найближча станція метро. Також на них розміщені гаряча лінія, сторінка в Фейсбуці, сайт комунального підприємства.
Поки що зображення траси та перелік зупинок розмістили тільки на площі Перемоги. Найближчим часом навігація з'явиться на зупинках вздовж всього проспекту. У наступному році планують забезпечити не лише павільйони очікування, а й самі транспортні засоби такою навігаційною системою.
Розміщення схем руху громадського транспорту на зупинках – це перший етап. Слідуючим етапом буде це розміщення схем руху транспорту в самих рухомих одиницях. І третім етапом буде це розміщення навігації на транспортно-пересадочних вузлах. Це такі як Либідська, вокзал центральний, Петрівка, Контрактова площа, Лівобережна.
До кінця грудня у Київпастрансі збиратимуть відгуки пасажирів. Дехто нарікає на малий розмір шрифту. Є зауваження до напрямку переміщення транспорту, адже лінія побудована справа наліво, а це відповідає лівосторонньому руху. Тому схему пропонують віддзеркалити. Втім, у цілому навігацією люди задоволені.
Хорошее дело. Я, например, очень довольна.
На зупинках, да, вони потрібні. Бо люди, які приїжджі, вони ж не знають ні вулиць, нічого, то потрібно.
Подобається. Якби ще в транспорті такі були, щоб в тролейбусах.
Свої пропозиції щодо поліпшення навігаційної схеми можна надіслати на електронну пошту перевізника або зателефонувати на гарячу лінію. Богдан Бриненко, Сергій Савчук, телеканал Київ.